Чарівного дня, шановні українці. Ось перед вами рослинка деревій. Такий цвіт збирається, в неї листя ось таке подрібнене, цікаве. Це для шлунку. Але концентрат не можна пити, тому що досить багато речовин має дубильних, які важкі для шлунка. Вона не отруйна, але концентрат пити не можна. Лікує шлунок і взагалі шлунково-кишковий тракт дуже корисна. Всі знають про ромашку, але чомусь цю рослину не вживають. Ось. А молоде листочки ще кривавником називають. Чому вона зриваєте, особливо по весні, коли літ комарів починається і міксоматоз, і геморагічна хвороба, то кролям даєте ці листочки і профілактика геморагічки буде вірусної хвороби, яка в кишечнику крововиливи викликає. Користуйтесь.